Майже 10 година вечора, Харків, Салтівка, у нас блекаут, світла, швидше за все, нема по всьому місту. І я хочу показати, як під час блекаута в Харкові працює середньохвильовий та довгохвильовий діапазони. Приймач Селга. Зараз стоїть середньохвильовий діапазон. Прийом на внутрішню магнітну антенну. Антена спрямована на південь і на північ. З півночі в мене будинок прикриває, а на південь, в принципі, відкрито. Шукаю радіостанції, середньохвильовий діапазон.
می‌گن شیرمحمد چند تا ظالم که خون مردم رو توی شیشه کرده بود زده. به نظرم اسم تو شیرمحمده، نی؟
شاخه هنری رو نویسندگی افراد مشهور معمولاً حساس هستن، به اطراف خودشون خوب نگاه می‌کنن، همه چیز رو می‌تونن.
Rezultatul acestei partide. Rezultatul este întotdeauna cel mai important. Vadim Rață în cercul de centrul de terenul. Avansează câțiva metri în jumătatea adversă. Îi pasează lui Tudose, Tudose mai departe pentru Borța, Borța cu un lung de linie îl caută pe același Vadim Rață. Excelent intervine prin alunecare Chris Brown.
По душе юной Америки, уставшей от тяжелых проблем. Хватит якобы говорить и петь о наркотиках, о проституции, о СПИДе, о грядущей безработице. Хватит, так сказать,
جماعت آراسیندا ایشلندیری طرزده یازیبدیر. و آقای دکتر، بو کی اصلاً تصنعی و یاراشدیرما بیر اتفاقا بنزه‌میر اوستادین موردینه. واقعاً باغلیلیغی وار ایدی بو سنتلره، اؤز مردومونا، اؤز فرهنگ.
Din meciurile de acasă de la Mioveni.
في
Стосунках, що взагалі відбувається? І ось що відповідає Господь на молитву Павла. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немощами, щоб
العظيمة التي هي أربعة هي أربعة ملوك يقومون على الأرض. أما قديس العلي فيأخذون المملكة.
Давно уже были, так сказать, нормальные территории, там лесопарковая зона.
Ну, десь радіостанції 5-6 більш-менш впевнено приймаються на середньохвильовому діапазоні. Тепер довгохвильовий.
Którzy bywali u niej, byli tak w to włożeni, tak nawykli spotykać się przy tych samych stolikach, w tym samym oglądać te same twarze, te same świeczniki, składać płaszcze, kalosze i kapelusze w tym samym korytarzu, że byli przywiązani do stopni na schodach w tej samej mierze, co do gospodyni.
Це поляки, єдинка.
Czując się zagrożony, dyrektor podatków, który od chwili, gdy pani de Bargeton nazwała go tylko szatletem, poprzysiągł sobie w duchu, że musi mieć tę kobietę.
Теж впевнено приймаються на довгих хвилях.
Wszedł na pozór w
Румунії нема. Антена Сатілор не приймається. Не знаю, з якої причини. На довгих хвилях можна зловити в Харкові сьогодні тільки поляків єдинку. На середніх 5-6 радіостанцій теж присутні. Ось, в принципі, все, що хотів показати.